Мова – душа кожної нації, її найцінніший скарб. Декламування віршів, презентація книги та музична програма. Так святкували в Івано-Франківську День української писемності та мови. Це свято на національному рівні започаткували ще в 1997 році. Дату 9 листопада обрали на честь Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Саме з нього, на переконання науковців, почалася історія української писемності.
Це дуже добре свято, тому що воно відображає українську історію, воно відображає духовність нашу, воно відображає наше бажання бути українцями, тому що мова, духовність – це є основа українства. І я радий, що ми сьогодні можемо це відзначати. Дасть Бог, що з кожним роком ми будемо його відзначати все, все більше і ширше.
Мова – це не просто спосіб спілкування, це глибинні пласти духовного життя народу. Його історична пам'ять – найцінніше надбання віків. Її слід оберігати як своє майбутнє, пам'ятаючи про першозначення її як безсмертя українського духу.
Коли є внутрішня гордість за те, що він чує свою мову і чує себе комфортно в своїй мові, чує в цьому мовному просторі комфортно, це є щастя. І тому, але це щастя оцього комфорту мовного, його треба захищати, вміти захистити, його вміти відстояти, його вміти спопуляризувати.
Учасниками Дня української писемності стали представники громади села Мар'ямполь Галицького району. Його уродженка Леся Домарчук на святі презентувала книгу «Душі криниця».
Йдеться про те, щоб українські родини мали свій розвиток і дбали про українську мову, і особливо молода наша елітна молодь.
Хороший почин, а чому б і ні? Що, життя триває не тільки в самому центрі Івано-Франківська, а й на обласних околицях.
Українською мовою сьогодні розмовляє близько 45 мільйонів людей. Вона входить до двадцятки найпоширеніших мов у світі. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.